На відстані сімнадцяти кілометрів від Городенки у мальовничому селі Михальче розташований табір відпочинку «Перлина Придністров'я». Завдяки благодійній організації «Благодійний фонд «Вірні» та їхнім американським партнерам благодійному фонду «Разом for Ukraine» сюди на відпочинок приїхали діти із Нікополя та Бородянки.
В селі Михальче на Городенківщині втілюємо в життя наш ще один проект. Тут в мене на футболці написано «Дністровський табір відновлення». Ми запросили діток з міста Нікополь і з міста Бородянки. Нікополь, який кожен день під вогнем. Бородянка – діти, які побачили, що таке окупація. Тут маємо сто вісім діток з цих двох міст. Вони тут оздоровлюються, вони працюють з психологами, з ДСНСниками. Ми робимо екскурсії івано-франківські не тільки. І дуже-дуже насичена програма, власне, тут, в цьому таборі. Це все завдяки нашим партнерам з Америки, благодійному фонду «Разом for Ukraine». На їхні кошти це все втілюється.
Нікопольчани кажуть, що із сумом у серці покидають вже миле для них Придністров'я.
Їду з дуже сумними відчуттями. Нам зараз показували відео за всі ці дні, що ми тут робили. Мені дуже сумно, я розплакалася, я не хочу звідси їхати. Мені ну все дуже сподобалося, від вожатих до старшого вихователя, все дуже класно. Вони ну всі такі класні, я не можу. <laughs> Я зараз можу ще раз розплакатися.
Ця поїздка була дуже класна, діти дуже задоволені, все подобається. В такому мальовничому місці знаходиться табор. А найголовніше, що діти трішечки відпочили від цих стрільби, цих вибухів. У нас дуже складка ситуація в Нікополі, мабуть, ви знаєте. Тому цей е, глоток е, натхнення, такого свіжості нам потрібен був. Всі задоволені. Хочу подякувати насамперед благодійному фонду «Вірні». Це дуже-дуже класна подорож, дуже класна нагода для наших діточок.
Делегація із Бородянки зазначила, що везуть із собою лише приємні спогади про перебування на Городенківщині.
Я дуже задоволена, мені дуже сподобався цей лагерь. У мене дуже багато емоцій від цього табору, але ну, дуже позитивних багато емоцій.
Ми знали, яка у вас тут гарна природа. Ми їхали сюди з задоволенням. І ми не розчарувалися в цьому. Природа у вас тут просто неймовірна. І стосовно відпочинку дітей, ну, більшість дітей задоволена. Маленькі діти трішки сумували за домом, але більшість дітей дуже задоволена, отримали масу позитивних емоцій і дякуємо за організацію відпочинку наших дітей.
Наш приїзд співпав із останнім днем перебування дітей у таборі. Вони емоційно прощалися, а організаторів перепитували, чи будуть вони організовувати такі табори наступного року. У благодійному фонді «Вірні» запевнили, що з допомогою іноземних партнерів вони ще більше уваги приділятимуть оздоровленню дітей. З Михальча Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».